Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Порівнюємо число і математичний вираз. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Розбий нерівності на групи за способом порівняння, без обчислення і з обчисленням. Давай подивимось на наші вирази, які є. І так, де нам потрібно щось обчислювати, щоб здогадатися, що, чи правильна нерівність, чи ні. І там, де не потрібно нічого обчислювати. Давай дивитися. Ось перша нерівність. 6 додати 3 більше, ніж 6. Потрібно нам тут ось це розв'язувати, щоб зрозуміти, чи правильний знак. Насправді не потрібно. Чому? Представимо наші дві ручки. В одній руці у нас 6 цукерок і в іншій 6 цукерок. Але в першу доклали ще 3 цукерки. Де буде більше? Зрозуміло, там, де 6, і доклали ще 3. Треба нам це з вами рахувати? Ні, обчислювати це не потрібно. Значить, почнемо ми з нерівностей, котрі не потрібно обчислювати. Тобто ми розуміємо, що тут повинні бути два однакові числа і далі або додаватися, або відніматися щось. Правильно? Ось, наприклад, 3 додати 4 менше, ніж 9. Тут немає дев'ятки, однозначно ми сказати не можемо, нам треба порахувати, скільки це 3 додати 4. Далі 9 відняти 8 менше, ніж 9. Дивись, тут 9 і тут 9. Було 9 цукерок в одній руці, 9 цукерок в іншій руці. І з першої 8 забрали. Зрозуміло, що тут буде менше. Треба нам це рахувати? Не треба. Ми і так розуміємо, що в першій руці буде менше цукерок. Так, тут 8 додати 2, а тут 10. Можемо одразу порахувати. Ну, звичайно, якщо ми знаємо склад числа, ми можемо. Але це ж все одно обчислювання йде. Просто, якщо б от ми не знали склад числа, нічого не вміли обчислювати, ми можемо сказати, що тут ми можемо поставити дорівнює? Ні, не можемо, тому це нам не підходить. 2 додати 5 більше, ніж 5. Ось тут дивись, в одній руці 5 цукерок, в іншій 5. Ми ж можемо міняти місцями 2 і 5, правильно? Правильно. Або, навіть якщо не брати про це. В одній руці 2 цукерки, в іншій 5. В другу ще 5 добавили. Тут буде більше, дійсно чи ні? Звичайно, тому що 2 було, ще 5 добавили, а тут просто 5. Звичайно, це буде більше. Це знову-таки обчислювати не потрібно. 9 відняти 7 менше, ніж 3. Ну, тут треба обчислювати, а як, звідки ми дізнаємось, менше воно 3 чи ні? Ніяк.
10 відняти 9 менше, ніж 10. Тут 10 і тут 10. Цукерок в двох руках. З першої руки 9 цукерок забрали. Менше тут буде, ніж в другій руці? Звичайно, також обчислювати не потрібно. Видно, що з першої руки забрали цукерки, вже там не 10, розумієте, так? Вже не 10 в першій руці, а в другій все також 10. Не обчислюємо. 2 додати 7 більше, ніж 2. Тут дві цукерки, тут дві цукерки. В першу руку ще 7 доклали. Це буде більше? Звичайно, також обчислювати не потрібно. 7 додати 3 більше, ніж 3. В першій руці 7 цукерок, в другій 3. І в першу ще й доклали 3. Ми і так знаємо, що 7 більше, ніж 3, а в першу ще й доклали. Треба нам розв'язувати, щоб сказати, що в першій руці більше цукерок? Ні, не потрібно. Також без обчислення. Ну і ті вирази, ті нерівності, точніше, які залишилися, це вже будуть друга група, це вирази з обчисленням. Обчислення нас не просять зробити, ми так розуміємо, що вони правильні, ці нерівності, але вони відносяться до другої групи. Ось і все на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.